Доброго дня, любі малята! Зима – гарна пора року для зимових розваг. Але і взимку під час прогулянки у вас може статися обмороження. Сьогодні ми з вами поговоримо, що робити, якщо у вас обмороження, та як зігрітися взимку. Тобі так було весело грати на морозі, що ти й не помітив, як перестав відчувати свої вушка, ніжки, носик чи щічки. Злякався? Не треба боятися. Ось правила поведінки при обмороженні. Легенько потри собі вушка чи щічки хусточкою або м'якеньким шарфіком. Не можна терти обморожені місця снігом. Шкіра і так травмована морозом, а снігом ти ризикуєш її зідрати. Вдома замерзлі ніжки чи ручки занур у тепленьку водичку, в гарячій буде дуже боляче. Випій теплого чаю, лягай та накрийся ковдрою. Пальці не гнуться, щоки чи вуха білі, а ти вдома сам. Звернись по допомогу до сусідів, зателефонуй батькам або виклич швидку допомогу. Ось послухайте, що сталося з кошенятком Мурчиком. Ой, Мурчику, в тебе лапки побіліли, скрикнула цуценя Бровчик. Здається, ти їх обморозив, коли був на прогулянці. Дійсно, а я й не відчуваю, здивовано розглядав свої лапки Мурчик. Треба їх снігом розтерти. Ні в якому разі, стурбувався Бровчик. Надягай швидше рукавички та бігцем додому. Ну ось, дорікала синові матуся, тебе нікуди не можна самого пускати. Опусти лапки в тепленьку водичку, а я поки що чаю нагрію. Скажіть, а чому не можна розтирати снігом обморожені місця? Так, снігом ти ризикуєш зідрати травмовану морозом шкіру. А що треба зробити при обмороженні? Опустити руки у тепленьку водичку та випити теплого чаю. А зараз пропоную пограти в гру, що допоможе зігрітися взимку. У нас є картки та фішки. Червону фішку ми ставимо, якщо не допоможе зігрітися це, а зелену, якщо допоможе зігрітися. Ну що ж, розпочнемо. Так, це головний убор, який ми носимо влітку. Ми не зігріємось, якщо його вдягнемо. Червона фішка. Так, а фізичні рухи нам допоможуть зігрітися.
Зелена. Гумові рукавички не зігріють нас взимку. Червона фішка. Гарячий борщик нам допоможе зігрітися. Напій з льодом. Ми не зігріємось, якщо ми його вип'ємо. Червона фішка. Тепла зимова шапочка. Зігріємось, звичайно, зігріємось. Морозиво взимку ми не будемо їсти. Дуже холодно від нього. Так, а це рукавички. Ми їх вдягнемо, тепленькі рукавички, і зігріємо наші ручки. А купання в крижаній воді нас не зігріє ніколи. А тепленький чайок, заварений матусею, нас зігріє. Ну що ж, любі малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали, що потрібно робити при обмороженні. До зустрічі!